Миру всім. Воля Божа – це любов, любити Бога, любити ближнього і бути учнями Ісуса Христа. Без волі Божої все перетворюється в мертву релігію, і замість Духа Божого прийде злий дух. Є два царства – царство Бога і царство сатани. І тому ми повинні бути в Духі Божім, щоб нам не бути обольщеними і не бути в царстві сатани. І тому ми повинні кожного дня перебувати в Слові Божому, слухати хліб духовний, і ми повинні розуміти, наскільки важне для нас Слово Боже в нашому житті, яке нам допомагає. Ісус і прийшов для того, щоб ми не були во тьмі, щоб ми були просвіченими. Ісус повинен бути в нашому житті на першому місці і в нашому серці. Немає волі Божої, то це вже беззаконня і безбожжя. Миру всім. Воля Божа – це любов, любити Бога, любити ближнього і бути учнями Ісуса Христа. Без волі Божої все перетворюється в мертву релігію, і замість Духа Божого прийде злий дух. Є два царства – царство Бога і царство сатани. І тому ми повинні бути в Духі Божім, щоб нам не бути обольщеними і не бути в царстві сатани. І тому ми повинні кожного дня перебувати в Слові Божому, слухати хліб духовний, і ми повинні розуміти, наскільки важне для нас Слово Боже в нашому житті, яке нам допомагає. Ісус і прийшов для того, щоб ми не були во тьмі, щоб ми були просвіченими. Ісус повинен бути в нашому житті на першому місці і в нашому серці. Немає волі Божої, то це вже беззаконня і безбожжя.